Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні у нас бліц на здоров'я Кадирова, їхні стосунки з Путіним. Щось там вони горшки побили, да? У нас бліц на стан Лукашенко, бо кажуть источники, яким я довіряю, що йому дуже плохо, дедушка плох. Ну і Путін в Мурманську. Да? А також дії Трампа після цих всіх заяв, які Путін, або чоловік, верніше, похожий на Путіна, бо, звісно, ніякий даже двойник і тройник в Мурманське не поїхав би, туди поїхав взагалі якийсь удлинитель. Да, давайте будемо починати з здоров'я Кадирова. За здоров'я Кадирова борються велика група людей, і він збирається побідити, він принаймні надіється. Проблема дуже задавнена, це все іде із прошлого, ще з юності, ще з юності. Це розплата за розгульний образ життя. Да? Що у нас це? Розгульний образ життя, да? Девки, водка, патефони, як казав мій бувший чоловік: "Лара, дай мені дожити моє життя в такому темпі. Девка, водки, патефони". <laughs> Собственно говоря, я йому дала дожити. <laughs> Пішов вже від нього. Це життя, так от розплата за таке от життя. Карта розгульного життя, карта беззаботного життя. Да? Ну, хай там мусульман немає водки, але у них є інші вещества. Що ця карта говорить? Живе на капельницях, дуже багато жидкості вливається в нього, дуже багато. Було якесь більше всього хірургічне втручання, було, тому що вже меч у землю, це карта хірургії, да? І тому я думаю, що хірургічно щось вже було, відрізали щось, щось вже відрізали. Жидкость вливали і вливають, і будуть вливати. Ну, розплати за гріхи молодості, за вольную, страстную жизнь, девки, водки, патефони. Ну, там, наверное, трошки по-іншому, да? Малолетки, ще же скажу, так ще TikTok забане або YouTube. Патефони, запрещенні вещества, да, і так далі. Йдемо далі. Тому що карта відьмочки такої випадає, да, або жінка якась його близька до нього, там що якісь обряди проводить. Ну, а прогноз який на здоров'я? Який прогноз на здоров'я? Колесо фортуни. Ну, прогноз херовий. Да? Його будуть старатися всіма силами підтримувати, і гроші несметні тратяться на те, щоб підтримувати, але колесо фортуни ти ж його не встановиш. А воно движеться в сторону, ну, коли людина вже лежача, да? Ну, а потім і десятка мечей. Це дев'ятка мечей, десятка мечей у нас чоловік вже лежить неживий. Так, хорошо. А що у них там вийшло із Путіним? Покажіть мені стосунки Кадирова і Путіна на сейчас. Що між цією парою? Що між цією парою? Стосунки Кадирова і Путіна на сьогодні. Помінялися. Помінялися. Розбалансировка.
Тут у нас іде карта України. Я не думаю, що це в цьому розкладі це карта України. Я думаю, що це карта імператриці, це карта великих нажитих багатств. Да? Те, що я тобі віддав як типа цілу країну. Да? Я тобі допомагав, ну, платив, допомагав грошима, як там називається. Я називаю це данню, що Путін платить за те, щоб Чечня не бунтувала, дань їм. Причому дуже велику дань, дуже велику. Ціле государство віддав тобі, да? Ну, я не скажу, що там якісь спори страшні. Топор війни зарили. Якщо проблеми якісь і були, розбалансованість в стосунках, то вона ненадовго, тому що ті гроші, які отримує Кадиров, да, покажіть мені, чим закінчився цей спор. Ну, домовилися все по-новому, да? Передоговорилися. Передоговорилися. Спор був однозначно, війна була однозначно, тяжелый разговор був однозначно. По магу кожен хотів виглядіти лучше, чим є на самом деле, але мирне соглашення досягнуто, ну, тому що їм нікуди діватися з подводної лодки, що одному, що другому. Далі, Лукашенко, пишуть, що совсем плохой. Покажіть мені. Я всегда попереджую, що я не читаю СМІ, яким я не довіряю. І якщо я дивлюсь на якесь питання, значить, я це беру з того источника, якому я довіряю. Лукашенко, здоров'я. Действительно плохой. Отшельник. Ну, на пути. На пути. Жизни розставатися не хочеться, але от дамочка з косою уже стоїть за спиною. Поки що він сидить ще на троні, да, на своєму награбленому, але він її дихання вже відчуває. За життя за його, естественно, борються. Я скажу так, у нього ті болезни, які ще по його возрасту, йому там скількись там 72 чи 70, да, і ще б не повинні бути. Це дуже болезни дуже старих, старих людей. Да? Ну, вона вже ось, дихання ззаді відчутно, борються за його життя. Що він в цьому году як? 50 на 50. Одляпається. Острі болі, хірургічне вмешательство і карта траура. Це може бути поминки або внаслідок якогось хірургічного вмешательства щось відберуть, <laughs> да, щось проллють. Ну, скажімо так, здоров'я дійсно погане. Здоров'я дійсно погане. Чекати траура вполне реально. Вполне реально. Ну, будуть робити усе, щоб як можна довше протіг, да? Тому що сердечко перев'язане. Кінжали з серця витащили і серце перев'язали. Тобто лікують. Лікують. У 25-му році будемо поминати? Ні, у нього ще є шанс. Скажу так, шанс поминати його і пить за його упокой в 25-му році у нас такий 15-20%. Да? Хоча здоров'я херовеньке.
Дивимося далі. Путін в Мурманську. Ну, я сумніваюся, що там був Путін, і навіть його двойник, тройник або четверник. Це був якийсь вообще удлинитель, тому що ну хто поїде в Мурманськ? Ну, ви собі в умі. Значить, ну і представитель, чоловік, який називається Путіним, був в Мурманську і ніс там ахінею, яку я навіть не хочу пересказувати. Да, про те, що Україну ми додавимо і все таке. Мені цікаво, чого він взагалі поперся в Мурманськ? Чого ця людина поперлася в Мурманськ? Яка ціль? Ну, продемонструвати силу. Ми в повній силі. От ми подводну лодку спускаємо, да? У нас тут і в Мурманську все ок, і в Москві, і в Україні. Да? У моєму домі все під контролем. В моєму собственному домі все під контролем. Ми сильні, як ніколи. І це звучало в кожному його слові. І ця поїздка чоловіка, похожого на Путіна, в Мурманськ, це демонстрація сили і порядку в моєму домі. Естественно, що це все ілюзія, карта ілюзії. Кожне його слово брехня, і всі його завірення, які він там розказував, це теж ілюзія. Йому б хотілося би так, але цього насправді немає. Чоловік фантазер і фантазірує. Якась нова тактика стосовно території коло води. Да? Лодка то само собою спустить на землю, а треба було поїхати, щоб порішати щось на новій території, яка знаходиться там коло Мурманська, коло води. Для них це дуже важливо. А чого для них це важливо? Ну, це для них як Україна. Ця територія, яка знаходиться коло Мурманська, коло води, тому що карта води і суші тут. Да? Я поїхав не тільки лодку спустити, а я поїхав іще і за цю територію поборотися, показати нові напрямки. От ця територія для них така ж важлива, як, наприклад, завоювання України. От так тільки можна сравнити. А чого? Внести дисбаланс, поборотися за цю територію. А з ким він там собирається в Мурманську боротися? Новий мудрий план, нове бачення, як він вважає, да? На цьому заробляти багато грошей, це буде давати прибыль. Тільки а з ким він там, кому він там дисбаланс собирається вносити? Покажіть мені. Королю мечів. Ну, якомусь. О, ну, мировим правителям і мировим лідерам. Це у нас може бути тут і Америка, і НАТО, і Європа, і країни, з якими він збирається воювати, або навпаки зарити топор меча. Ну, всьому світу, і ієрофантам, і дружньо до нього настроєним, і не дуже дружньо до нього настроєним. От це просто показуха всьому світу. Покажіть мені, як на цю всю фігню, що там була в Мурманську, і на його теревені відреагував світ. Оті самі ієрофанти і королі, яким це все було Ну, як наче очередной бред. Да? Бред, коли людина несе, несе і робить таке, вследствие чого сама себе заганяє в ловушку, думаючи, що вона обхитрила всіх, да, дивиться, як ви там страдаєте, я у вас украв мечі, і як ви там тепер поборетеся без мене. Сам не бачить, що він себе затягує в ловушку. Тільки він ступить, оце лассо задьорнеться, і все. От так це світ сприйняв. Ой, світ розочарування. Він не знає, що робити з цим упирем, з його словами. Да, це світ, скажімо так, розочарувало. Блядь, ну так робіть що-небудь. Світ собирається що-небудь робити в сторону Трампа, в сторону Путіна? Покажіть мені. Я вже про Європу мовчу, ті хоч там щось балакають. А що Трамп буде робити? <laughs> Трамп сидить у розбитого корита. Всі його зустрічі в Саудовській Аравії, і не тільки в Саудовській Аравії, да, закінчились нічим. Він сидить, як бабка з казки "Золотої рибки" у розбитого корита. Нічого не вийшло, конструкція рухнула. Надо несіть нового Трампа. Ну, він не знає, що робити. Вони не знають, що робити. Плана Б у них не було. Вони думали, що те, що вони вистроїли цю конструкцію, да, вона буде надіжна. Але не тут то було. У Вовка Путін їм все значить, поламав. Думають над їхніми грошима і санкції. Да, те, що було і раніше. Те, що було і раніше. Повертаємося до санкцій. Наскільки жорсткими будуть ці санкції? Ой, блядь, я вибачаюсь. Мені вже роблять замічання, що я багато матюкаюся. Ці санкції будуть медленні, не жорсткі і, ну, чуть-чуть больно зроблять рашки. Ну, по рицарю мечів, понімаєте, тут не пажір і рицарі. Ну, яка це боль? Ну, яка це боль? Ну, випала б тут десятка мечів або башня, я б сказала, оце дадуть. Да, а так, покусають чуть-чуть, потрогають, пощипають за попку і все. Все, мої куколки, на сьогодні все.